Ми сьогодні читаємо майже притчу. Розповідь про те, як Спаситель зцілив розслабленого, якого принесли його друзі, і, бачачи, що людей так багато, що доступитись неможливо, спустили його ноші через розібраний дах. Ми можемо по-різному розуміти цю притчу. І зараз нам би вхопити те, чому вона для нас така важлива, чому так зворушує нас в теперішній час. Різні тут є дієві особи. Головне тут ті, хто приніс друга. І сам цей друг розслаблений. І тут ми бачимо два послання нам в теперішній день. Зараз дуже багато розслаблення. Воно неминуче. Тому що так багато тяжких переживань, вражень, горя, втрат. І оскільки все це триває і не зупиняється, і невідомо коли скінчиться, не вистачає ні сил, ні терпіння, ні волі. І ті, що особливо вражені, чи пораненнями, чи хворобами, чи втратами, горем, невтішним, вони можуть бути розслабленими. Не хоче жити, немає волі, не може зібратися з духом. Сил немає ні на що. І все втрачає сенс. І для чого напружуватися, для чого робити, і для чого вставати з ложа розслаблення, людина часом не знає, та навіть і не хоче знати.
І ми її повинні зрозуміти. Ми ті, що ще не розслаблені. Ми повинні зрозуміти, надто важко перенести все, що треба витримати. І от послання до церкви. Наша церква має бути такими чотирма друзями, які бачать, що людина втратила так багато, що не може уже сама піднятися з того розслаблення. А церква – це ті, що не втратили зв'язок з Богом. Ті, що надихаються Богом на зусилля навіть тоді, коли відчай охоплює всю твою істоту. Але все одно надихаються Богом на зусилля. І вони розуміють, як ми не будемо піклуватись про тих розслаблених, вони просто загинуть. Церква повинна дбати про них. Церква як спільнота віруючих, як спільнота любові, турботи, доброти, милосердя. Вона повинна дбати. Це зустріне розуміння з боку нашого Спасителя. Як він сказав, чи там сказано в Євангелії, бачачи віру їхню, не віру розслабленого, а віру тих його друзів, віру тої церкви, тої спільноти, яка символізується тими чотирма особами, бачачи віру їхню, що вони, вони знають. Нема спасіння. Ніде. А в Богові є. Бачачи віру їхню. Він і каже, прощаються тобі гріхи. Тут інше послання. Нам розслаблено. Бо покажіть мені людину, яка б уникла в тому чи іншому варіанті цього розслаблення через перенапруження, через виснаження, через втому, смертельну втому від смерті, яка з усіх боків оточує.
Нам, розслабленим, Він посилає перше слово: прощаються тобі гріхи твої. І ми повинні прочитати так: це не ті гріхи, які привели до розслаблення. Це розслаблення є головним гріхом насправді. Ми не завжди це розуміємо, але є обставини, коли слабкість неприпустима, коли за твоєю спиною хтось стоїть, коли на тебе хтось сподівається. Ти не можеш дозволити собі бути розслабленим, що б не сталося, що б ти не втратив, навіть якщо ти себе втратив. Ти не маєш права бути розслабленим. Ти маєш зібратися. І якщо ти тимчасово, я підкреслюю, це завжди буває тимчасово, впав в розслаблення, це, це твій гріх. Бог тобі його прощає. Є і другий гріх, який він тут же прощає. Якщо він сказав, бачачи віру їхню, то він розуміє, як похитнулася віра розслабленого. То він розслаблений, тому що віра похитнулася. І це неминуче. І це буває з нами. Коли приходить найстрашніше горе, люди питають, де Бог? І відповіді не знаходять. І тому втрачають віру. І настає розслаблення. І він і це прощає. І підіймає. Там хтось засумнівався, чи це має право робити людина. Це ж Бог тільки може прощати гріхи. А він, щоб довести їм, що син людський може прощати, каже йому: встань. І знов це послання до нас, розслаблених. Якщо ти будеш хоч крихту зберігати тої віри і любові, якою надихав нас Господь, Якщо збережеш хоч трошки, він тобі скаже: встань. Не дивлячись на твою слабкість, не дивлячись на твою зневіру, він скаже тобі: встань. І ти обов'язково встанеш, тому що той, хто з Богом, обов'язково встане. Амінь.